Привіт-привіт! Сьогодні я хочу записати вам відео, яке, мені здається, буде дуже актуальне в період передноворічних свят, коли ми підводимо підсумки, ставимо цілі на наступний рік, загадуємо бажання. І я хочу звернути вашу увагу, що дуже важливим є в цьому контексті саме правильне формування цих цілей і цих бажань. І насправді це стосується не тільки Нового року, не тільки будування планів там на Новий рік. Це, по суті, може бути вашим стилем життя, це може бути вашою щоденною практикою навести фокус уваги на те, а як ви думаєте про своє життя, а як ви говорите, а на чому ви сфокусовані. Тому що, коли ви, загадуючи бажання, говорите «я не хочу бути бідним, я не хочу хворіти, я не хочу страждати, я не хочу сваритись з чоловіком, я не хочу бути самотнім», то ви фокусуєтесь на тому, про що ви говорите. Є теорія про те, що наш мозок не сприймає частинку «не». Він чує тільки оту другу частину. Не не хочу бути бідним, а хочу бути бідним. Не не хочу страждати, а хочу страждати, хочу бути самотнім і так далі. І окрім цього, моя особиста така думка, що коли ви будуєте свої бажання навколо того стану, якого ви не хочете, то ви все одно продовжуєте фокусуватись на ньому. Якщо ви говорите, що ви не хочете страждати, то ви ж не думаєте про те, а як по-іншому ви хочете. Ви думаєте про страждання. Хоча ви і ніби загадуєте своє бажання не страждати. Ви все одно так чи інакше думаєте про страждання, або думаєте про самотність, або думаєте про те, як ви будете сваритись, хоча ви цього і не хочете. І, можливо, всередині вас навіть не сформована думка про те, а що ви хочете замість цього. І тому воно і не стається. Тому я пропоную вам присвятити місяць грудень формуванню нової звички мислити по-іншому. Спостерігати щодня, про що ви думаєте. Чи ви фокусуєтесь на тій ситуації, яка вам не подобається в вашому житті, чи ви приймаєте, що є ситуація, яка вам не подобається, і створюєте в своїй голові модель нової, іншої ситуації, яка прийде в ваше життя замість неї. Якщо ви її сформуєте в своїй голові, наприклад, не хочу бути самотнім, яким хочу бути? Хочу мати там чоловіка, чи хочу мати багато друзів.
Хочу мати багато спілкування, не хочу хворіти, хочу бути здоровим, енергійним, сильним, спортивним. Не хочу бути бідним, яким хочу бути багатим, хочу, щоб мені вистачало грошей на подорожі, щоб я собі міг дозволити це і те, і те, і те, про що я там давно мріяв, так? Тоді ваш мозок буде розуміти, до чого ж йому прагнути. Доки він розуміє, що йому треба бути бідним, він нічого не розуміє. Ну окей, не треба бути бідним, яким треба бути, він не знає. То ви залишаєтесь бідним, бо, ну, а що замість цього, не зрозуміло. І взагалі такі якісь побутові ситуації, які стаються з нами щодня, ми теж можемо сприймати їх по-іншому. Ми можемо робити трагедію навколо якоїсь негативної ситуації, а можемо її прийняти і створити нову модель замість неї. Або ж якщо нема нової моделі, то спробувати знайти позитив в тому, що вже є. Якщо не можете поки що змінити, не знаєте як, що для цього зробити, хоча б почніть з того, що змініть свій погляд на ту ситуацію, подивіться на неї по-іншому, прийміть її, знайдіть, який в ній є позитив. А якщо ви перестанете тригеритись з приводу неї, тоді, можливо, через якийсь час прийде нове рішення, прийде нова ситуація, прийдуть нові люди, які допоможуть цю ситуацію вирішити, коли ви зміните до неї своє ставлення. Ну і нагадаю, з попередніх відео ми говорили про трикутник Карпмана, про позиції жертви, агресора, рятівника. То якраз з позиції жертви частіше за все і продовжуєте ви думати про те, а що поганого є в вашому житті, і фокусуватися на тому, на тих негативних подіях, які відбуваються з вами, і страждати через це. Тому допомогти вам прийти до цього більш ресурсного, позитивного погляду на життя може допомогти якраз вихід з позиції жертви. І працювати з цими двома речами можна як з однієї сторони, так і з іншої, а краще об'єднати. Тобто ми слідкуємо за тим, як ми мислимо, що в наших думках. Якщо ми помічаємо, що ми вже вкотре за день на щось жаліємося, то це означає, що ми сфокусовані на якомусь негативному погляді на ситуацію. Тому нагадуємо собі, ага, якщо я жалію, значить я в позиції жертви, і далі створюємо якусь позитивну ситуацію з цього, або ж знаходимо плюси в тій ситуації, або ж розуміємо, що треба прийняти, якщо нема взагалі ніяких інших можливостей. Ну, або ж шукаємо, що може бути замість цього хорошого такого в нашому житті. І починаємо бажати хоча б на майбутнє не щоб ця ситуація припинилась в вашому житті, її не було, а формуємо нове, більш позитивне майбутнє, більш позитивну реальність, що має бути, прийти в ваше життя замість цього. Не страждати, а насолоджуватись. Не страждати, а бути щасливим. Тому бажаю вам всім йти до власного щастя. Кожен може бути сьогодні в різній точці цього шляху, різні події відбуваються з нами, але ми все одно маємо не опускати руки і продовжувати прагнути до того щастя і працювати над собою самостійно, або звертатись до спеціалістів, або медитувати, займатися спортом, створити новий стан, новий настрій. І тоді ми будемо більш продуктивними, тому ми зможемо стати щасливими самі і зробити щасливим когось біля нас.